Бібліотека на Соборній відкрила вуличну етновиставку під назвою Витоки. Там представлені вишиванки другої половини 19 століття і сьогодення. Більше про захід у наступному сюжеті. Україна відзначає День вишиванки. Це дуже важливе свято, яке символізує національну гордість, традиції та культуру нашої країни. Вишиванка це не просто одяг. Це справжнє мистецтво. Зараз день вишиванки має особливий сенс. Українці борються за свою незалежність та національну автентичність. Бібліотека на Соборній відкрила етновиставку під назвою Витоки, де представлені вишиванки від найдавніших часів до сьогодення. Вона розпочинається з того, з автентичних речей те, що передавалося нам в спадок, те, що зберігалося. Тут можна побачити багато цікавої вишивки і ці речі. Потім слідуча наша локація це вишиванки. В житті відомих людей. І, звісно ж, ми не могли оминути військову тему. Вишиванка в житті військових це теж зараз так актуальна. І для багатьох це є дуже цінний подарунок, особливо якщо це або вишито рідними, або замовлено рідними людьми. І... Тому ця вишиванка дуже цінується. і взагалі це наша духовна броня. На експозиції були присутні вишиванки майстрині Наталії Роми. Одна з них сорочка, яка була вишита для українського військового. Він захищає Україну з початку російсько-української війни. Він захищав ще з 2014 року не був на війні. Він був, виходив з цього Іловайського котла, тобто людина з достатньо таким великим військовим досвідом. Ми швиденько-швиденько зібрали кошти, замовила я тканину. Прийшла тканинка, і дуже швидко ця сорочечка вишилася. Він дуже тяжко поранений був і був у відпустці тут. І Ми йому подарували цю сорочку. Також сьогодні минає рік з моменту, як захисники Азовсталі вийшли з території заводу після героїчної оборони в оточенні ворога. Тоді увесь світ захоплювався силою духою захисників Азовсталі. І сьогодні ці дати співпали, наче демонструючи нам за що і як мужньо бореться український народ. Одна з кременчужанок розповіла мені, що її брат був. Він військовий на боронила Азовсталь, і коли вони виходили, вже їм був данна. Наказ вийти з Азовсталі, і росіяни переглядали одяг, і в нього була вишита сорочка. Вони віддали йому весь одяг, а цю сорочку, чорна сорочка вишита червоними нитками, вони її взяли і отак при ньому демонстративно жбурнули, як якусь такий непотріб, і йому дуже-дуже болить за те, що цю сорочку в нього, в нього забрали. Пішили його цієї сорочки. Така дуже ну, ворог боїться нашого одягу. На виставку прийшла подивитись і кременчужанка Євгенія. Для неї цей день особливий, тому і вбрання у дівчини особливе. Сорочка це куплена на сорочинському ярмарці. Ось гаман це репліка Миргородського гаману. Це така киша, або її називають кишеня. Раніше раніше дівчата носили в ній стрічки, там намиста, монети, тканий пояс. Потім намисто червоне, дукач слабожанський і сережки. На півмісяці. Кожна вишиванка має свою унікальну сюжетну лінію, в якій закодовані історії, символи та традиції наших предків. Вона відображає нашу національну самобутність і показує нашу неповторну та цінну культуру. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.